Малята, привіт! Хочете сьогодні послухати казку, яку я сама для вас склала? А малюнки до тієї казоньки сама намалювала. А казка називається «Як синичка подружок шукала». Казка «Йшла синичка». Сідайте зручненько і слухайте. Одного морозяного тихого ранку вийшла синичка погуляти. Зачарувалася красою зимової природи. Скаче, стрибає, цвірінькає, сонечко яскраво світить, сніг виблискує, добре. Стрибає, яка гарна морозяна зимова погода. Тиша навкруги. Оп! Які намети! Стрибнула та й по саму грудку занурилася в сніг. Ой, які намети! Ледве-ледве вистрибнула з них. Йде вона далі, стрибає. Вечоріє вже. Стрибає далі. Оп! Послизнулася, лід, ледве ніженьки не зламала. Обережніше, синиченька, ступай. Тепер синичка обережно ступає, бо лід – це небезпечно. Ходить, бродить. Де мої подружки? Нема нікого. Де ж вони поділися? А ось і сніжечок з неба сипле, снігопад почався. Тиша навкруги, сніг сипле, краса, стрибає далі. Небо затягло чорними хмарами, почав дмухати холодний вітер. Обережно, синичка. Вітер почав підіймати сніг з наметів. Стало дуже холодно. Тихий снігопад перетворився на віхолу. Ой, як замерзла синичка! Сніг застелив все собою, нічого не видно. Завірюха, бідна синичка, заховалася вона під ялиночку. Іти вже не може нікуди, а вітер все сильніше дмухає, сніг Несе, лячно, бережися, синичко, зима – це холод, мороз, небезпека. Заснула синичка, не помітила, як і ранок настав. Щухла завірюха, вистрибнула синичка з-під ялиноньки. Тихо на дворі, стрибає вона далі, оп! Дерево, а на дереві годівничка. А ось і подружки мої, привіт! А ось і їжа. Як добре, що люди піклуються про пташок. Як добре, що я знайшла своїх подружок. Як добре, що я знаю, як потрібно поводитися взимку. Сніг, кучугури, снігопад, ожеледиця, завірюха, сильний вітер. Яка я щаслива, що обачлива та обережна. От і добре, з обережністю та людською добротою переживемо зиму, а там і весна. Стрип!
От, дітки, вся казонька про те, як синичка подружок шукала. Гадаю, що вам вона прийшлася до вподоби. А тепер чекаю створену вами казоньку.